У позаминулому столітті ось ця головна вулиця Рівного називалася вулицею Шосейною, оскільки вона була головною частиною вулиці Київ-Брест. В залежності від історичних подій вона мала різні назви: вулиця третього травня, вулиця Гітлерштрассе та вулиця Сталіна. І лише у дев'яностих роках вона стала вулицею Соборною, де відбуваються головні події міста Рівного. На центральній вулиці міста давно не було так велелюдно. Урочистою ходою городяни та гості пошанували Рівне. На чолі величезної колони кінне козацьке військо при шаблях з піснями про віру та волю.
В приватному житті ми такі, як і всі, але зараз показуємо своє внутрішнє єство українців. Ми українці.
Через серце міста крокували майбутні мами, на кабріолетах їхали вишукані рівненські моделі, маленькі зірочки демонстрували свої таланти, представляючи усі міські школи, центри, клуби, будинку культури та палацу дітей та молоді. Центром також пройшли колективи найбільших місцевих промислових підприємств.
Я говорю завжди, що Рівне – це гордість усього краю. Обласна влада все зробить для того, щоб місто було ще кращим, щоб ми не тільки ми пишалися нашим містом, а й майбутнє покоління.
Найбільший ажіотаж серед глядачів викликав хвіст святкової колони. Там гарували рівненські, дубенські та гданські байкери.
Nie wiem, jak to zrobiliście.
Я перший раз у Рівному, однак перебуваю під враженням, бо багато людей прийшло. Не знаю, що ви зробили, але погоду маєте фантастичну.
Очільник польського міста був здивований, що Рівне із бюджетом меншим у кілька разів, ніж їхній, організувало таке гучне свято. Міський голова Рівного Володимир Хомко секрет колезі відкрив. Городяни вміють і люблять святкувати день народження міста, тож владі залишається лише трошки допомогти і запалити ідеями.
Обійшлося в дуже малу суму. Більшість речей робили або ті, хто приймав участь, або за спонсорські кошти. У крайньому разі салют, пригощання гостей, таке інше, все за спонсорські кошти. Салют коштує сорок тисяч, але це також виключно спонсорські кошти, ми до них не маємо відношення.
Особливе захоплення у рівнян викликав виступ танцювального колективу призера загальноукраїнського телепроекту «Майданс». Його керівник Аліса Зайцева стала переможницею рейтингу «Гордість Рівного» і була нагороджена перед усім велелюдним Майданом. А ось вишуканий мистецький вечір городянам і гостям подарували рівненський гурт «От Вінта» та імениті гості «Пікардійська терція». А крапкою свята стали вітання міського голови, керівників краю та численних делегацій з українських та закордонних міст, доповнених святковим салютом. Алла Сищук, Ірина Веселовська, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».